Клеопатра – одна із найдавніших постатей античності, зокрема завдяки драматичному романові з римським полководцем триумвіром Марком Антонієм. У завершальні роки правління Римська імперія захопила Єгипет, а сама Клеопатра для того, щоб не стати бранкою Октавіана, вкоротила собі віку. Її образ – один із найпопулярніших у світовій літературі та кінематографії. Та що повинна була пройти цариця для того, щоб досягнути всесвітньої слави? Та й чи хотіла вона її? Ось саме сьогодні, у цьому ролику, ми про це й поговоримо. А перш ніж розпочати наше відео, попрошу підтримати наш канал вподобайкою, підпискою та поширенням і коментарем нижче під цим відео. Діліться своїми думками. І ми будемо починати. Клеопатра народилась у шістдесят дев'ятому році до нашої ери, ймовірно, що в Олександрії. Вона була однією з відомих трьох дочок царя Птолемея дванадцятого, скоріш за все від служниці, адже за зауваженням Страбона у Птолемея дванадцятого була єдина законна дочка Береніка четверта, що царювала у п'ятдесят восьмому — п'ятдесят п'ятих роках до нашої ери. Про дитинство та юність Клеопатри мало що відомо, але безсумнівно сильне враження на дівчинку справила смута у п'ятдесят восьмому — п'ятдесят п'ятих роках, коли її батька вигнали з Єгипту, а трон посіла її сестра Береніка. Відновлений на престолі силами римського намісника Сирії Авла Габінія, Птолемей дванадцятий одразу вдався до такої жорстокої репресивної політики, внаслідок чого він став маріонеткою в руках римської влади, від яких він потім дуже сильно залежав, в першу чергу фінансово. Неприємності царювання батька піднесли неабиякий урок майбутній цариці. Зокрема, вона старалась усіма силами позбутись усіх своїх супротивників, ворогів та й загалом усіх, хто стояв у неї на заваді. В першу чергу під гарячу руку попалися її менший брат Птолемей чотирнадцятий і сестра Арсіноя. Справжній образ Клеопатри не так вже легко розглянути через навколишні численні кінокартини. Наразі немає жодних достовірних зображень, які б без ідеалізації передали б її точний фізичний образ. Пошкоджений бюст із Шершел в Алжирі, створений після смерті Клеопатри, передає її зовнішність в останні роки. Хоча іноді це погруддя приписують самій Клеопатрі Селені другій, дочці Клеопатри від Марка Антонія. Клеопатрі приписують елліністичні погруддя, які зображують молодих привабливих жінок з типово грецькими особливостями. Але персони, з яких робили це погруддя, точно не ідентифіковані. Вважається, що погруддя, яке зображує саму Клеопатру, зберігається в Берлінському музеї і музеї Ватикану. Але класичний вигляд змушує підозрювати ідеалізацію зображення. Профілі на монетах показують жінку з хвилястим волоссям, великими очима, підборіддям, яке виступає, і носом з горбинкою.
що було спадковими рисами Птолемеїв. Але з іншого боку, відомо, що Клеопатра відрізнялась своєю магічною чарівністю, привабливістю. Цим вона користувалась для спокуси. У неї був дуже приємний мелодійний голос, також гострий розум. Як пише Плутарх, який бачив портрети Клеопатри, бо краса цієї жінки була не тією, що зветься незрівняною і вражає з першого погляду. Зате звернення її відрізнялось чарівною красою. І тому її образ, що поєднувався з рідкісною переконливістю промов, з величезною чарівністю, що прозирала в кожному слову, в кожному русі, міцно врізався у душу. Найбільші звуки її голосу пестили і радували слух. А мова була точно багатострунний інструмент, який легко налаштовувався на будь-який лад, на будь-яку мову. Коли греки зазвичай нехтували вихованням своїх дочок, навіть це відбувалося і у царських сім'ях, Клеопатра явно мала хорошу і якісну освіту, яка, наклавшись на її природний розум, дала таке потужне підґрунтя для її подальшої політичної кар'єри. Клеопатра в подальшому стала такою справжньою царицею-політологом, яка в першу чергу добре володіла латинню, грецькою мовою. Після смерті Птолемея дванадцятого у п'ятдесят першому році до нашої ери життя Клеопатри кардинально змінюється. В першу чергу це стосується політики. Вся повнота влади переходить у руки Клеопатри і її меншого дев'ятирічного на той момент брата Птолемея тринадцятого. Всі в роду Птолемеїв, а саме дівчатка називалися Клеопатрами, а хлопчики Птолемеями. Не знаю, чим це було зумовлено, але на той час це були такі звичаї. Клеопатра у свої вісімнадцять років для того, щоб стати одноосібною правителькою Єгипту, поєдналася фальшивим шлюбом зі своїм меншим братом Птолемеєм. Перші три роки царювання були невдалими. Через двохрічний неврожай, зумовлений не таким сильним розливом Нілу. Одразу з початку царювання співправителів між їхніми партіями розгорілася прихована боротьба, яка потім в подальшому розрослась в таку масштабну боротьбу. І тут у цей момент втручається Рим. Помпей, який зазнав поразки від Юлія Цезаря під Фарсалом у червні сорок восьмого року до нашої ери, прибуває до єгипетських берегів для того, щоб попросити у правителів їхньої допомоги, адже вони дійсно завдячували багато чому Помпею. Молодий Птолемей, а точніше його радники, для того, щоб добитися щедрої милості від переможців, якось задобрити римську владу, вони вирішили віддати наказ про вбивство римлянина. І дійсно, як тільки нога Помпея ступила на єгипетську землю, як його одразу стратили. Цезар, який висадився потім на єгипетській землі через два дні, був дуже розгніваний через всю розправу, навіть оплакував Помпея, не знаю, наскільки це було щиро, і поховав його біля Олександрійських стін, навіть з почестями.
де згодом спорудив храм богині Немезиди. Незабаром після прибуття Цезар викликав Клеопатру до Олександрії. Проникнути в столицю, яку охороняли люди Птолемея, було непростою справою. Клеопатрі це допоміг зробити її шанувальник, сицилієць Аполлодор, який таємно провіз царицю в рибальському човні, а потім проніс у покої Цезаря, сховавши у великому мішку для ліжка. А не в килимі, як це часто ідеалізовано зображено у багатьох фільмах. І тут же ж знову народ починає складати багато легенд про палке кохання Цезаря з Клеопатрою, нібито що Цезар одразу після того, як побачив вперше Клеопатру, настільки в неї закохався, що хотів віддати їй усі свої маєтності, що потім він все-таки дещо зробив. А Клеопатра, будучи мудрою, в певній мірі хитрою жінкою, вирішила скористатися цією слабинкою Цезаря для того, щоб потім в подальшому перебрати у свої руки всю повноту римської влади, що в неї, звісно, не вдалося. Кинувшись до ніг Цезаря, Клеопатра почала гірко розказувати про свої утиски, благаючи, а точніше вимагаючи страти Потіна. Згодом у Єгипті починається громадянська війна, і ті, хто були на боці Птолемея, повстанці зазнають поразки п'ятнадцятого січня сорок сьомого року до нашої ери біля Мареотійського озера. При втечі цар Птолемей потонув у Нілі, а Арсіноя потрапила в полон до римлян. Після цього була спільна подорож Цезаря і Клеопатри Нілом на чотирьохсот кораблях, що супроводжувались галасливими святами. Після смерті свого молодшого брата Клеопатра, по суті, стала одноосібною правителькою Єгипту під протекторатом Риму. А для того, щоб це підтвердити, Цезар залишив свої три військові легіони у Єгипті. Незабаром, приблизно у сорок сьомому році до нашої ери, ймовірно, у Цезаря і Клеопатри народжується спільний син, який потім в античній традиції прозвали Цезаріоном. Але чи точно це був Цезаря син, невідомо, адже за життя він його не визнавав. До речі, якщо вас цікавить Гай Юлій Цезар, його політична кар'єра, становлення як особистості, то переходьте за посиланням нижче під цим роликом, дивіться відео і дізнавайтесь для себе щось нове і корисне. Якщо виникають якісь питання, залишайте коментар нижче під відео. Цезар воював із царем Понта Фарнаком другим, потім із останніми прихильниками Помпея в Африці. Відразу ж після закінчення війни він викликав до Риму Клеопатру формально для укладення союзу між Римом та Єгиптом. Клеопатрі була виділена вілла Цезаря в його садах на березі Тибра, де вона приймала почесних римлян, які поспішали засвідчити свою повагу лідерові.
У республіканців це потім викликало крайнє незадоволення, яке стало одним із приводів, що прискорило загибель Цезаря. Навіть поширювались такі плітки, що Цезар планував одружитись офіційно з Клеопатрою і перенести столицю з Рима до Олександрії. Все-таки це могло й статись. Проте офіційний заповіт Цезаря нічого не згадував про його сина, так званого Цезаріона. Цезаря було вбито внаслідок змови п'ятнадцятого березня сорок четвертого року до нашої ери. Через місяць, в середині квітня, Клеопатра покинула Рим і в липні прибула до Олександрії. Невдовзі помер чотирнадцятирічний Птолемей чотирнадцятий. За твердженням Йосипа Флавія, він був отруєний сестрою. Народження сина дало Клеопатрі формального співправителя. У цій ситуації доросліючий брат був абсолютно зайвим. Клеопатрі було двадцять вісім років, коли вона у сорок першому році до нашої ери познайомилась із римським таким славним полководцем Марком Антонієм. Відомо, що Антоній, як начальник кінноти, брав участь у відновленні на престолі Птолемея дванадцятого в п'ятдесят п'ятому році. Але малоймовірно, щоб вони зустрілись в той час. Хоча Аппіан наводить здогад, ніби Антоній захопився чотирнадцятирічною Клеопатрою ще в той період. Вони могли познайомитись під час перебування цариці в Римі. Проте до зустрічі в сорок першому році вони, мабуть, погано знали одне одного. При розподілі римського світу, проведеного після розгрому республіканців, Антоній дістається схід. Він, в свою чергу, вирішує реалізувати нездійснений проєкт Цезаря – похід проти парфян, для чого йому потрібно були неабиякі фінанси. Готуючись до походу, Антоній наказує Квінту Делію, своєму офіцеру, поїхати до Олександрії і привести до нього Клеопатру до Кілікії. Він збирався звинуватити її у допомозі вбивцям Цезаря і під таким проводом чим більше вижати грошей від неї для походу. Клеопатра, дізнавшись через Делія про характер Антонія і насамперед про його влюбливість, пихатість і любов до зовнішнього блиску, прибула на судні з позолоченою кормою, пурпуровими вітрилами та посрібленими веслами. Сама вона сиділа в наряді Афродіти. По обидва боки від неї стояли з опахалами хлопчики у вигляді еротів, а керували кораблем служниці в одязі німф. Корабель рухався річкою Кідон під звук флейт і кіфар, оповитий димом пахощів. Потім вона запросила Антонія до себе для розкішного банкету. Антоній був зачарований. Заготовлені звинувачення цариця легко відхилила, заявивши, що Серапіон діяв без її відома, а сама вона спорядила флот на допомогу цезаріанцям. Але він, на жаль, був затриманий неприємними вітрами. Як перший прояв люб'язності до Клеопатри, Марк Антоній вирішив віддати наказ про страту її меншої сестри Арсіної, яка на той момент перебувала у храмі Афродіти в Ефесі. Антоній, залишивши свою армію, перебрався до Клеопатри в Олександрію, де провів потім у пияцтві і розвагах свої майбутні сорок перші сорокові роки до нашої ери. Клеопатра, в свою чергу, старалася якомога міцніше тримати Антонія біля себе. У тридцять сьомому — тридцять шостих роках до нашої ери Антоній організовував військову кампанію проти парфян, яка обернулася згодом йому катастрофою, в основному через несприятливі, а точніше суворий клімат в горах Вірменії та Мідії. Сам же ж Антоній ледве залишився живим. Клеопатра залишилась в Олександрії, де у вересні тридцять шостого року до нашої ери народила вже третю дитину від Марка Антонія, а саме Птолемея Філадельфа. Потім Антоній потребував реваншу, і тридцять п'ятого року до нашої ери він все-таки його здобув. І багато територій, які були отримані внаслідок Парфянської війни, Антоній віддав Клеопатрі, що спричинило сильний бунт серед римського суспільства. До тридцять другого року до нашої ери справа дійшла до громадянської війни, яку згодом Марк Антоній назвав війною римського народу проти єгипетської цариці. Єгиптянка, яка ніби поневолила римського полководця своїми чарами, зробила таким образом негативним у Римі. З боку Клеопатри та Антонія до війни був підготовлений флот із п'ятисот кораблів, з яких було двісті єгипетських. Антоній вів війну мляво, він несерйозно сприймав всі ці військові події. Він бенкетував, проводив різні свята на честь того чи іншого грецького бога, що взагалі не підходило римській традиції, даючи можливість Октавіану серйозно підготувати свій флот та армію. Результатом всього стала морська битва при Акціумі другого вересня тридцять першого року до нашої ери. Коли Клеопатра злякала, що перемога вислизає, вона вирішила втекти з усім своїм флотом, намагаючись ще щось врятувати. На жаль, для Клеопатри і Марка Антонія настали скрутні часи. І в серпні все було скінчено. Клеопатра загинула чи то від отрути, яку сама ж прийняла, чи від отруйної змії, яка проникла із кошика, який їй подарували. А Марк Антоній натикнувся на ніж. Дослідник Захі Хавас повідомив про те, що йому вдалося виявити ймовірне місце поховання цариці Клеопатри та й римського військового начальника Марка Антонія. За його припущеннями, їх поховали разом на території храму Осіріса на околицях Олександрії. Під храмом знаходиться тунель завдовжки ста двадцяти метрів. Там же знаходились статуї цариці та безліч монет із їхніми зображеннями. За два тижні до відкриття Хавас виявив погруддя Марка Антонія і припустив, що його поховання може бути поруч із похованням Клеопатри. Що ж, друзі, а на цій історичній ноті закінчується наше відео. Надіюсь, воно вам сподобалось, було цікавим для вас та пізнавальним, і ви дізнались багато корисної інформації для себе. Якщо ж це так, то підтримайте його підпискою, вподобайкою, поширенням і коментарем нижче під цим роликом. Діліться своїми думками.
І на цій ноті завершуємо наше відео. До наступних зустрічей. Бувайте!